Поля пшениці, затишні хатинки та свині. Сьогодні я спробую збудувати ідеальне українське село у просто неймовірній грі харківського виробництва «Острів». Наша історія починається на цій мальовничій галявині біля річки Тетерів у 1721 році. Пані та панове, вітаю вас у старому Житомирі. Чоловіки, жінки, діти. Усього наша громада налічує 30 перших в світі старожитомирян. Усі вони зараз живуть у простеньких наметах і мають невеликі запаси їжі. Зараз березень, і наша ціль до зими забезпечити усіх селян житлом, роботою та їжею. Почну з будівництва лісопильні, і ви лише подивіться, як тут усе круто деталізовано. Мужики беруть тачки, привозять усі необхідні ресурси під будівельний майданчик, і потім, наче чувачки з реклами Лего, будують цю лісопильню. HR відкриває три посади, і після співбесіди на роботу влаштовується Омельян, Юрій та Всеволод. Ще один важливий ресурс – це глина, тому будуємо гліномесню. І можемо починати будувати нашу першу хату. Хати є звичайні, а є з ось таким городом. Будуємо саме їх, бо ми поки що їжу не виготовляємо, а їм же ну щось їсти треба, то хай собі самі що хочуть вирощують. Домівка готова, і тут вже проживає сім'я Стельмащуків. Перша хата, до речі, завжди відходить голові села, тому так, Василь тут головний, походу якийсь давній предок Васі 777. Не бачу тут жодного московита, що не може не тішити. База. Але як бачите, на лісопильні та в будівництві працюють лише чоловіки, а я так-то ультралівий фемініст і взагалі за повну статеву рівність. Тому треба і наших прекрасних дівчат роботою забезпечити, нехай збирають очерет і роблять з нього солому для стріхи. Ну а так-то в нас зараз головний пріоритет – це побудувати усім хати до зими. Перший хлопець на селі, у селі дві хати, в першій хаті він живе, в другу ходить срати. Старий Житомир поступово зростав, і станом на вересень ми вже мали 7 хатинок. І я тут думаю трохи прикрасти вулички. Поставив у самому центрі села лавочку. Одразу і відпочинок, і так-то головна прикраса центральної площі. На проєкт було виділено 200 мільйонів гривень. Давайте я тут ще сосну, і ще сосну. Я тут взагалі подумав, давайте я всім сосну. На лісопильні так і зовсім двічі сосну. Тим часом добудувався наш останній дім, а отже, кожний старожитомирянин мав дах над головою. Тобто ми були готові до зими. Можемо тепер зайнятися виробництвом основних ресурсів. Ставимо вуглярку, на якій з дерева будемо робити вугілля. І падає перший сніг. А наші мужички тим часом будують ковальню. Навіщо вона треба? Ну, як бачите, тачки, на яких доставляються усі ресурси, з часом ломаються. Полагодити їх можна у теслярні, до речі, її теж давайте вже запланую. Ну а у ковальні ж можна виготовляти всякі металеві частини, за допомогою яких теслярі і будуть лагодити тачки. Ті металеві частини взагалі багато де використовуються, Штуки корисні. Єдина проблема, що цвяхами селян не нагодувати, тому треба будувати ферму. Тільки от ми наче не в Житомирі поселились, а десь на Закарпатті, бо тут всюди гори на рівній поверхні і, ну, доведеться аж тут десь ставити, але нічого, походять. Селянин без землі, що дерево без коріння. Тут будемо вирощувати їжу для наших жителів, харчі для тварин та товари для експорту. Бо, як то кажуть, земля не вродить, ніхто не народить. Лютий переходить в березень, старий Житомир святкує свій перший день народження, а чолов'яги закінчують будівництво ферми. Павло, Всеволод, прекрасна робота. Виділяємо територію під саме поле, і система тут теж досить цікава. Адже земля, по суті, має якісь там речовини поживні. І от, наприклад, пшениця пожирає трохи червоного і трохи зеленого, а от гречка зелене і синє. Не перший раз посадив пшеницю та й вирішив зробити ще одне поле. Але щоб його засіяти, то треба вирубати зайвий ліс. До того ж, лісопильня в нас ой як не близько, а тому цим чувачкам доведеться таскати усе це дерево через пів села. Шкода, що не можна жителів перейменовувати, я би їх Торфіном Зайнаром назвав. Ну і головне, нарешті настав час будувати сільраду. А то в нашому селі стільки всього будується, а на цьому навіть нікому гроші вкрасти. Перше поле було засіяне, нова хата збудована, село росло і розвивалось. А от і сільрада. Дуже крута штука, бо тепер я зможу підняти податки та зменшити зарплати. А ще кажуть, що політика — це складно. Бо гроші то зараз наша основна проблема. Тільки от жодними податками її не перекрити. Треба будувати торговельний склад і починати вести бізнес із сусідніми селами. Ще побудував міні-ринок, ну, щоб продавати товари своїм жителям. Тільки от ми ще нічого не виготовляємо, тому і продавати особливо нічого. Та це ненадовго, адже вже дозріває перша партія пшениці. Жіночки починають її збирати, а паралельно з цим хлопці добудовують торгівельний склад. Тепер можемо укладати угоди з сусідами, треба тільки гонця відправити. Але саме по собі пшоно великої користі не несе, треба будувати млин. Що ж стосується торгівлі, то маємо два гонці. Перший з них з Деркачів, і то взагалі саме круте село, на якому взагалі буде триматись уся наша економіка. Вони купують вугілля, ресурс, який можна дуже легко і швидко виготовляти майже в нескінченному обсязі. Треба тільки побільше вуглярок біля лісопильні зробити. А от у Балаклії можемо залізо замовити, бо ресурс дуже важливий, а виготовляти от його, ну, досить таки складно. Тільки от дивні дива, я цю хатинку ще місяці 3 тому збудував, а ніхто селитись в неї не хоче. Може, вона якась проклята, чи що? Ну і почалась вже наша друга зима. Доріжки вкрились красивим білим снігом, а жителі почали офігівати від морозів, Адже зимового одягу я закупив максимум на 3 сім'ї. Зате запрацював млин. І у старому Житомирі виготовили перше борошно. Ще замовив картоплю у деркачів, і тепер у моїх жителів з'явилось хоч ну якесь різноманіття їжі. Та настав час будувати, ну взагалі саме-саме головне – свинарник. Поставлю прямо за сільрадою. І я вже виконав усі необхідні умови, але ніхто все одно не хотів селитись у цю прокляту домівку. Як раптом... Сім'я Матвієвих, перші ново-старо-житомиряни. Ось вони якраз під'їздять, треба їх хлібом, сіллю зустрічати, ну точніше борошном, картоплею, бо не хліба, ані солі в нас то немає. Нові жителі — це просто прекрасно, адже мені якраз треба була робоча сила на склад. Та й не лише на склад, тому треба будувати ще більше хатинок. І можемо, до речі, продавати першу партію борошна. 30 гривень. І хотів би вас усіх привітати, нам вдалося пережити другу зиму. А отже, настав час посівної. На цей раз посадив картоплю і коноплю. І нарешті був готовий свинарник. Тож треба завозити хряків. За трьох свинок віддав аж цілих 105 гривень. Сподіваюся, що інвестиція себе окупить. Опа, а ось і вони. О, які поросятки. І в нашій громаді поповнення: в сім'ї Пашковців народилась дитина. Тримайте за це 5 гривень підтримки від держави. І от вам ще сосну за дитину. Тільки от гроші втрачаються дуже швидко, тому треба ще вугілля продавати. І ще побудувати третє поле. Тільки в нас тут всюди ліси, вони їх і за 2 роки не вироблять. Тому зробив ось таке ось дуже рівне поле Sims Style. У нас тут, до речі, дві нові сім'ї заселилось. Давайте я їм за це сосну. Опа, і в нас тут конопля виросла.
Відкривайте, Національна поліція України.
Буде європейська Колумбія замість України.
Я на золотих хапаю сплів, потім я затих.
Тільки не подумайте зайвого, ми з неї будемо тканину робити, ось я вже навіть ткальню побудував. А ще я тут вирішив річковий причал збудувати, ну, щоб можна було торгувати ще з більшою кількістю сел. Та я думаю, ви і так зрозуміли, що я упустив дуже важливу деталь. На вулиці то зима, усі річки позамерзали, і нащо я його взагалі будував. Тим часом економічне становище старого Житомира продовжувало набирати стрімкий отрицательний рост. І я тут так подивився, що моїх селюків скоро грошей буде більше, ніж у казні, тому ще трохи підняв їм податки. Але ну ви лише подивіться. Ось, наприклад, родина Завірюх 144 гривні. От і питання, звідки в тебе в 26 років такі неймовірні статки. Ага, керівник складу, ну, зрозуміло. Хороший одяг, хороше взуття, освіта 1 з 5. Треба б за ним послідкувати. Так, ну, кудись йде. Опа, сидить посеред дня, відпочиває.
Так, Ірина, ну, походу, що коханка його, вагітна, 9-й місяць, ну точно, що коханка. А, то його жінка, вибачаюсь. В неї, до речі, теж хороший одяг, ну а де працює? Ага, головний радник у сільраді. Ну все тепер ясно, чоловік голова таможні, жінка у Верховній Раді, не завірюхи, а Гринкевичі якісь. Тим часом я поставив ще одне поле і розробив план збалансованого посіву жрачки на наступні декілька років. А ще збудував садок вишневий, коло ферми і коровник, бо одними свинями ситий не будеш. За першу партію коноплі, а тобто тканини, отримав цілих 100 гривень і купив на них 3 корови. І дивіться, маленькі поросюхи народились. Як же це насправді мило. Тепер можемо будувати скотобійню. І тут ще наші корівки приїхали, тільки а чо їх дві, я ж три замовляв, що одна в іншу якось залізла. І з коровами, до речі, значно простіше, ніж зі свинями. Просто виділив їм поле, і вони там вже самі по собі якось. І я тут так подивився, що старий Житомир то якесь веганське село виходить, бо ну капуста, картопля, морква, м'яса то немає, треба м'ясо організувати. Тому, на жаль, через велику біль відправляємо нашу першу свинку на шашлик. Зате в нас тепер сало є. Ну а село жило і зростало. Коровки паслись на полі, люди щось там працювали. А я наткнувся на залежі заліза. Ресурс просто таки життєво необхідний, але є одна маленька проблемка. То залізо в 10 кілометрах від села. Думаю, взагалі міст побудувати, але ну тут вже хтось поселився і місця особливо немає. Звичайно, що можна виселити, але давайте вже пожалію і побудую просто міст трохи далі. Тим часом корови дали своє перше молоко, і в старожитомирян з'явився новий продукт на ринку. Мужики ж побудували міст і приступили вже до другого. Свині пожрали майже усю картоплю, через що її вже не вистачало навіть жителям. Виявляється, що одна свиня їсть 15 одиниць їжі на місяць, а в мене їх 15. Тобто щомісяця хрякам треба 225 одиниць жрачки. Тому, можна так сказати, на останні гроші замовив їм ще картоплі. На щастя, прийшло просто таке рятівне замовлення на велику партію вугілля, а тому навіть вистачило грошей ще солі взяти. Бо виявляється, що без солі не зробити нормального сала. Коротше, моя вам порада, як по грі, так і по життю, не заводьте тих довбаних свиней, краще коров мати. Влітку пасуться у лузі, взимку їдять по суті безкоштовне і нескінченне сіно, дають собі молоко і нікого не чіпають. Ну і місто добудовано, можемо і залізо добувати. Може, хоч воно виведе нас з цієї пермакризи. Настала вже наша третя зима. У селі з'явилась ще парочка нових сімей, а свині продовжували пожирати усі запаси їжі, на цей раз вже гречку. А на рудні Олександр Лазарець власноруч видовбав вже 228 руди. Тільки от руду ту ще поплавити треба, а для плавильні треба каміння, а то каміння ще в 20 кілометрах від села. Взагалі тут думав величезний старожитомирянський міст збудувати, але щось дороговато по ресурсам виходить. Може, якось потім вже. Ага, ці хряки вже й половину гречки зжерли. Ні, ну я звичайно замовлю їм пшона ще на 2 місяці, але треба щось з цим робити, бо в нас все село без їжі залишиться. Ще одне поле будувати вже ніде, тому думаю просто ще одну ферму зробити десь в цьому районі. Товарів вже з кожним роком стає все більше, тому і риночок росте. А ще я тут придумав безкоштовні гривні. Можна просто закуповувати їжу у селян з городом і потім з націнкою продавати її селянам без городу. Ну а так, минає час, і старий Житомир стає все більшим. Приїздять нові сім'ї, народжуються нові телята, будуються нові будівлі. Кожний житель працює на благо своєї спільноти. Хтось пиляє дерево, хтось добуває залізо. Одні лиш свині пожирають усю нашу гречку. Гра, якщо що, називається «Острів», і зробив її українець з Харкова, тому дуже радив би вам підтримати його в стімі. Дякую за перегляд, а особлива подяка, як завжди, членам.